Доброго дня! Відповідь клієнту. Яка ціна плуга три по двадцять п'ять з передплужниками? Ціна його тридцять три тисячі гривень. Він є в наявності, не один. Ось цей красень стоїть, передплужнички. На кожному отвалі є кутознім. Дуже мощна рама. Колесо на даному плузі йде велике. Стійка шістдесят два сантиметри. Висока, не низька. Ось один плужочок, ось другий такий плужочок. Тому, будь ласка, звертайтесь, плужочки в наявності.